Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні вам представимо огляд оновленого дизайну шпательної лопатки торгової марки Favorit лінійки 05-051 і до 05-055. Зараз ми розглянемо їх поближче. Ось як можна бачити, зліва у нас вже шпательні лопатки з оновленою ручкою. Колір став вже такий графітовий. Якщо порівняти два шпателі, то вже бачимо більше пластику. Якщо збоку глянути, то вони стали товщі. Леза шпателі виготовлені з нержавіючої сталі, яка міцна, ось бачите, пружна. Добре, потім відновлює форму. Якщо правильно за ним буде доглядати за цими лопатками, то він вам прослужить довгий термін і не буде утворюватись іржа чи якісь інші оксиди на лезі. Ручка вже європейського зразка. Добре лягає в руці. Під час нанесення шпатлівки на шпатель більший для шпатлювання фасадів чи наносити на саму стіну при невеликих там роботах, і рука не буде втомлюватися. Обирайте оновлені шпательні лопатки торгової марки Favorit та отримайте задоволення від проведення штукатурних робіт. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Всім до побачення!